Ну, там живуть люди. Ну, але мені здається, що в 60 мама мало відколи є. А хто там приходить туди? Ну, приходить, ну вже хазяїн. І часто приходить, чи ви рідко кажете? А рідко дуже. Угу. Бо там ніби як нова людина тепер живе? Ну так. Да. Живе, а хто не знаєте? Я вам скажу, як Тут Жив дідух Роман. Михайлович Костровська Оксана Іванівна. Як той його фамилія? Рубин чи я? Зараз. Ага. Ну, – А ви не знаєте? Здається, Рубан, кажуть, такий no. тут живе, no. що він десь недавно живе. А ви його бачили, він десь з'являється? Я його іменно, не бачила, але він з'являється. Ага. Показали наші тут, хто, хто сидить, uh -huh. показали, що він з'являється. Ну, дуже рідко. Нам ну, Володимир В'ячеславович казав, що це колись була відомча квартира, так, фірми да, якоїсь. Якоїсь фірми Continue. Ага. А якої саме фірми не знаєте? Континіум. Це буде Єримія Валенко, і там та фірма шірма. Mm -hmm. Я його вічно не бачила ні разом. Mm -hmm. Бо тут лежали у нас mm -hmm. голоса віддати йому на вибори. Вони не ді... лежали і так ми його і не зловили. То вони на його прізвище прийшли запрошення да. на голосування? На його прізвища прийшло. Зробити. І він таки не забрав їх. Не забрав. Так ми їх і вихинули. Він і не з'явився. Тут, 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 вони покинули, може, я знаю, з півтора не діли, тут йому голоса. Так він їх і не забрав. Так ми їх і вихинули Після собі. Я то його знаю, але він як приходить, що я ще пошту забили і пішов.